Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні пропоную вам поговорити про руханки для дітей. То що ж таке руханка? Розповімо спочатку, що таке руханка. Насамперед, руханка – це фізичні вправи, які діти виконують у форматі ігор. Зазвичай вони відбуваються під сучасну музику або дитячі пісеньки та віршики. Це можуть бути рухи, танці, стрибки та інші активності. У короткостроковій перспективі вони допомагають дитині отримати необхідну енергію та гарний настрій. У довгостроковій привчають дитину до здорового способу життя, що може безпосередньо впливати на його якість та тривалість. Розповімо про основні переваги руханок для дітей. Перше – це покращення фізичного здоров'я. Завдяки руханкам покращується робота м'язів, зміцнюються суглоби та кістки, поліпшується травлення. Також фізичні вправи у майбутньому можуть стати гарантією, що дитина буде менш схильною до розвитку хронічних хвороб, наприклад, діабету чи серцево-судинних захворювань. Крім того, ранкові руханки здатні насичувати мозок киснем та сприяти покращенню кровообігу. Як наслідок, дитина буде бадьорою, енергійною та уважною. Руханки мають позитивний вплив на психологічне здоров'я. Руханки для дітей під сучасну музику безпосередньо впливають на самопочуття та знижують стрес. Вони сприяють виділенню ендорфінів, гормонів щастя, які перекривають відчуття тривожності, втоми та смутку. Також вони мають вплив на розвиток соціальних навичок. Руханки зазвичай виконуються у групі, а це може допомагати навчитись спілкуватися, формувати дружні стосунки, працювати у команді, проявляти лідерські риси та взаємодіяти з іншими людьми. Поліпшення когнітивних функцій. Руханки, як і зарядка для дітей, сприяють покращенню пам'яті та концентрації уваги. Також можна сподіватись на високий рівень креативності та здатність до творчого мислення. Лікування захворювань. Руханки для дітей можуть відігравати важливу роль при запобіганні та лікуванні різноманітних захворювань, наприклад, контрактури, оскільки здатні розслаблювати та розтягувати м'язи. Також відповідні руханки сприяють попередженню виникнення сколіозу. Розвиток моторики. Діти, займаючись руханками, вдосконалюють свої фізичні навички, зокрема моторику та координацію рухів. Заохочення до творчості. Такі фізичні вправи для дітей, як руханка, не обмежують їх, і вони можуть експериментувати з різними рухами. Це допоможе дитині не боятись проявляти свою індивідуальність та користуватися уявою.
Вплив на майбутнє. Руханки привчають дітей до активності, а також формують звичку регулярно займатися фізичними вправами. У подальшому така лояльність може стати основою для підтримки здорового способу життя. Можливість відволікатись від напруження. Цікаві руханки для дітей допомагають їм відволіктись від стресових ситуацій і таким чином зберегти психіку від занадто серйозного, а зазвичай травматичного сприйняття подій, які наразі є частиною реальності в Україні. Дякую вам за увагу.